У своєму світі, але зі світом. Аутизм не вирок, кажуть батьки особливих дітей, і просять розуміння.
Раніше для Євгенії аутизм був лише словом, нині ж це реалія її сім'ї. Поява сина на світ принесла радість, утім хлопчик народився особливим. Нині родина змушена долати не стільки хворобу, скільки суспільні бар'єри.
Весь этот год он не ходил в детский сад, мы готовили его к школе дома, и я считаю, что он очень много потерял. Именно потому, что его вынуждают находиться в изоляции. Мы стремимся из нее выйти.
По-особливому сприймає світ і п'ятирічна Ліза. У неї теж аутизм. Дівчинка не говорить і майже не контактує з людьми. Такі діти вчаться адаптовуватися завдяки старанням батьків, однак потребують не тільки сімейного піклування.
Любой ребенок, которому а, оказывается помощь, он в состоянии развиваться. Нет понятия необучаемые дети, нет понятия дети, у которых не формируются навыки. Просто для детей с аутизмом, а, чтобы их чему-то обучить, надо уделить больше времени.
Особливість аутизму – нездатність взаємодіяти з оточенням. Дуже важко таким дітям у спілкуванні, але фахівці стверджують, у них своє бачення світу.
Вони е, мислять по-іншому, вони бачать світ по-іншому. Це дуже ускладнює їм існування. Вони потребують постійного е, супроводжуючого, який би міг їм пояснювати певні речі, е, супроводжувати.
Аутизм очень такое интересное расстройство. Он не лечится таблетками, он лечится именно образовательными программами. То есть ребенку нужно специальное образование, ему нужны специально образованные специалисты, которые знают, как его вывести из этого состояния тяжелого аутизма.
Діти з таким діагнозом – це діти із звичними потребами. У деяких випадках їм вдається і створювати сім'ї, і працювати, і мати друзів. У багатьох розвинених країнах вони отримують необхідну підтримку. В Україні поки цим питанням опікуються недостатньо. Школи, дитсадки та вузи ще не готові до індивідуального підходу.
На данный момент, например, порядка пяти тысяч детей должно идти в школы а, в этом году. Поэтому, если учитывать, что каждый сотый или каждый восьмидесятый ребенок – это ребенок с аутизмом, то можно себе представить, что на любую среднестатистическую школу в шестьсот детей есть как минимум шесть детей с этой проблемой.
У Всесвітній день поширення інформації про аутизм активісти намагаються привернути увагу до особливих дітей. Щоб зрозуміти, як бути не таким серед інших, одягли символічні окуляри.
Ми вже до них, по суті, привикли. Тобто, якщо, допустимо, от ми реально от фокусуєш увагу на чомусь, і картинка то синя, то червона. Тобто це, ну, це не зовсім так, як аутисти є, але саме акцент на тому, що вони е, звертають увагу на деталі.
Схильна до захворювання в більшості сильна стать, тож символ аутизму – синій колір. Саме він у середу підсвічуватиме монумент незалежності та будівлю Міністерства освіти, щоб вкотре нагадати, що поруч є інші люди з іншим поглядом на світ. Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».